Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом вялених томатів. Для їх приготування необхідно взяти ось такі м'ясисті помідори типу сливка або інших сортів. Головне, щоб томат був невеличкого розміру та м'ясистий, щоб в ньому не було зайвої рідини. Томати я добре помила, я взяла 3 кг сливок і відрізаю від кожного місце плодового кріплення томату, або, як іще в народі називають, жопку. Великий томат розрізаю на 3 частини, ті, що поменше, розрізаю на 2 частини. Таким чином нарізаю всі томатики та викладаю їх сушитись на сушарку. Якщо немає сушарки, дуже легко і просто можна насушити томати у духовці. Використовувати необхідно режим низ-верх з конвекцією та температуру 50 градусів. Дверця необхідно трішки привідкрити. Зверху томати я щедро посипаю сіллю. Не боючись, сілі додавайте побільше. Вялені томати – це італійська страва. Італійці сушать їх прямо на вулиці. Звісно, у них клімат зовсім не такий, як у нас. Там вони гарно висихають на подвір'ї. Зверху присипаю томати італійськими травами. Обов'язково використовую тільки їх. Можливо, їх і можна замінити на якісь інші, але я не пробувала. Мені подобається поєднання італійських трав з томатами. Розкладаю всі томати на яруси сушарки і буду сушити їх впродовж 10-20 годин до повного висихання. Все залежить від якості сушарки, від її потужності та від температури у будинку. Це також грає роль на час сушіння. Всі піддони заповнила і залишаю сушарку сушитись до повного висихання томатів. Моя сушарка не дуже потужна, в ній томати висихають приблизно 20 годин. Знімаю томатики із сушарки, ось такі вони повинні вийти сухими. У них шкуринка підсушена, немає зайвої рідини. Але в той же час при стисканні томатика він залишається м'яким і гнучким. Ось це ідеально висохнувші томати.
Дуже засушувати їх не потрібно, але й не треба, щоб вони залишались сирими. Викладаю всі томати в тарілку і буду зараз заповнювати ними баночки. До вялених томатів я буду додавати часник, італійські трави та олію. Я використовую соняшникову олію, наполовину змішану з оливковою. Олію я використовую кімнатної температури. Є багато рецептів, у котрих олію гріють. Я пробувала так готувати, але мені не сподобалось. Найбільше мені подобається заливати звичайною олією кімнатної температури. При зберіганні у холодильнику томати гарно стоять, не псуються, впродовж року вони залишаються такими, як і зразу після такої міні-консервації. Наповнюю баночку повністю томатами, додаю декілька скибок нарізаного часнику. Буквально 1-2 зубка я використовую на кожну півлітрову баночку. І зверху присипаю одною дрібкою італійських трав та заливаю повністю олією. Олія повинна повністю вкрити томати, повністю їх заповнити. Баночку наливаю повну доверху. Ось такі вони гарні, дуже ароматні. Коли вони настоються у олії, це буде дуже вишуканий смак. Я додаю їх у салати взимку, також прикрашаю ними канапе, роблю з них бутерброди. Це дуже смачно, дуже гарно. Олію потім я використовую як заправку для салатів, вона дуже смачна, так як напитана італійськими травами, томатами та чесником. Тому обов'язково спробуйте мій рецепт. Із цієї кількості томатів у мене вийшло 2 півлітрових баночки. Я їх зразу відставляю до холодильника і там зберігаю впродовж всього року. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео!